Вітаю, брати і сестри. Хочу зачитати два місця з Нового Заповіту. Перше місце – це Євангелія від Марка, десятий розділ, з двадцять восьмого вірша. Євангелія від Марка десять, двадцять вісім. Тут Петро почав казати йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус сказав у відповідь: «Істинно вам кажу, немає нікого, хто залишив дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи поля ради мене і Євангелія, і не отримав би тепер у стократ більше у цей час серед гонінь, доми, братів, сестер, матерів, дітей і поля. А в майбутньому світі вічне життя, багато ж з перших будуть останніми, а останніх першими». Друге Тимофія чотири вісім. Друге Тимофія чотири вісім. А тепер зберігається для мене вінець праведності, якого дасть мені Господь, праведний суддя, у той день, і не тільки мені, а й всім, хто полюбив його з'явлення. Амінь. Один проповідник сказав, що ті проповідники, які проповідують менше двадцять хвилин, то вони святі. А якщо більше двадцять хвилин, то святі ті, хто їх, їх слухає. Ну, сьогодні вам доведеться побути в ролі святих, хоча я не дуже буду грішним так само намагатися, але хотів би відкрити е, тему, яку я назвав так. Нагороджується. І три крапки. Е, дуже гарну пісню ми проспівали, і під час цього співу, ну, якась така вже настала туга. Це не просто туга, а це сподівання, очікування. А, я думаю, знаємо, що означає слово очікування. Коли ми чогось дуже вже сильно очікуємо, да, чекаємо. За цим Єрусалимом. Так що дякуємо за таку пісню, да, за таке виконання, за те, що ми справді чекаємо Єрусалиму. І не просто чекаємо, але думаємо, да, коли вже він настане, той Єрусалим, де він, той Єрусалим настане. А, нагороджується. Я думаю, що багато з вас були присутні на якихось таких урочистих нагородженнях, да, коли когось нагороджували. Одна вчителька в кінці навчального року, вона постійно робила такі нагородження своїм учням. Це була класна керівничка, і цікаво, що вона постійно нагороджувала. А в неї був особли-, особливий характер. Вона намагалася знайти, ухопитися, учепитися за ту ниточку, щоб будь-кого нагородити.
Ну і є люди, яких просто так ну, не нагородиш, тому що ну, нема за що. І ось троє було таких, які ну, насправді дуже сильно не заслуговували цього. Взагалі, поведінка нульова. А училися дуже погано. Ну і ось клас складався там з двадцяти трьох діток. Ну і кінець року, двадцять, ну якось вона так нагородила тих двадцять. І це, цих три учні так сидять і так голови потупили, вони дуже засмучені, що вони нічого не отримали, а, тому що їм немає нагородження. Вона там якісь цукерочки давала, ще якісь подаруночки, просто теплі слова. І цікаво те, що ці хлопці, вони сиділи й думали, а чи отримаємо ми якесь нагородження? І вони зрозуміли, розуміли прекрасно, та не отримаємо, звісно, тому що за що нам отримувати ту нагороду? Цікаво те, що ця вчителька підійшла до них у кінці і дала їм по такому батончику і каже: хлопці, я вірю, що в наступному році ви будете кращими. І вона також дала їм цю нагороду. Вони, звісно, що дуже зраділи і почали справді вчитися краще. Щось змінилося у їхньому житті, тому що ну, їх оцінили. Оцінили краще. Взагалі, коли Петро е, прийшов до Ісуса Христа, він е, ну, задав питання. А, і здається, що ну, питання таке дуже цікаве. Ось ми залишили все. Що нам за це буде? А от вони просто прийшли і запитують, прийшов і запитує, що нам за це буде. Тому що виявляється, що вони залишили все. Вони залишили свій промисел, риболовлю залишили. Вони залишили ну, свої сім'ї, ці люди. Вони залишили своє життя, звичний спосіб свого життя. Може, своїх друзів залишили, хоча в них набагато більше тепер стало друзів. І ось Петрові стало цікаво, ну, що взагалі буде їм за це? І цікаво те, що це з однієї сторони ну, нормальне питання, да, абсолютно об'єктивне питання, тому що ми іноді думаємо, я не знаю, чи ви думаєте, ну, хто, хто тут знаходиться, я думаю, що іноді ми думаємо про це. І не тільки що, не просто, що нам за це буде, тому що ми дуже благословенні вже тут, на землі, і ми про це будемо говорити, а, але ми іноді думаємо, про більшу нагороду. І ми прочитали з Тимофія про ту нагороду, яку, яку очікував оцей е, апостол Павло. Тут же інший апостол, апостол Петро, також хотів, претендував за цю нагороду. Цікаво те, що один проповідник, він любив не готуватись до проповідей. Таких є такі проповідники, напевно. І от у нього була одна така особливість, що він що собі так просто де відкрив, там і почав читати. І ось одного разу він відкрив хроніки. І там у хроніках просто імена. Він читає імена, там той народив того, той народив того, багато, багатий такий перелік. І цікаво те, що от люди вже почали думати, ну що він після цього скаже? Ну всі там, який висновок? І цікаво те, що він викрутився, каже, от бачите, браті і сестри, ці люди давно-давним загинули, так що якщо ви не покаєтеся, цих людей вже немає, да, в живих, якщо ви не покаєтесь, ну треба покаятись, да, він за то говорив. І коли взагалі я прочитав цю історію, я зрозумів, а і справді багато людей вже загинуло. І на землі за весь період, за весь час загинуло вже близько ста мільярдів людей, а протягом цих останніх шести тисяч років. Ну, вони і перші шість тисяч років, перші шість років творіння. сто мільярдів людей вже загинули. Цих людей вже немає в живих. Виявляється, що з цими людьми, де ці люди знаходяться. Ми розуміємо, що це люди, які жили, це люди, про яких, про декого з них залишилася пам'ять. Ну, пам'ять живе насправді недовго. Як часто або коли в останній раз ви думали про, наприклад, свого прадідуся або свою прадід... прабабусю. Я, наприклад, сьогодні. Але я розумію, що не кожен день. Не кожен день ми про них думаємо, не кожен день ми їх згадуємо. Але їх знає Господь. Кожного з них. Кожного з тих, хто постраждав за Боже імення, кожного з них, з тих, хто для Бога щось зробив. Ми розуміємо, що покоління закінчується, покоління минається, одне покоління змінює інше покоління. І це нормально. І пройде, якщо Господь дасть життя, здоров'я, якихось сто років, і, можливо, нас мало хто згадає. Але Господь нас не забуде ніколи. Тому що у Бога для кожного з нас є своє місце. І це місце абсолютно конкретне, ця пам'ять вічна.
Коли ми думаємо про ці слова апостола Петра, ми розуміємо, що ним керувало взагалі задати це питання, що керує нами, коли ми сьогодні розуміємо, що ми щасливі, благословенні люди, ми щось жертвуємо сьогодні. Ми хтось більше, хтось менше, але ходимо в зібрання, да, в дім Божий ходимо. Хтось, можливо, чотири рази на, да, на, на місяць, раз у неділю, хтось, можливо, дванадцять, да, всі, всі рази. Ми розуміємо, що ми щось для Бога робимо, чогось не робимо для Бога, але ми також розуміємо, що ну, ми ж робимо це недаремно, ми маємо те очікування, ми маємо те сподівання, що щось буде, да, що щось буде. І не просто щось, але оця нагорода, яку ми очікуємо, ця, цю нагороду, яку ми е, знаємо, що вона буде, що вона є, що ми не втратимо свої нагороди, кожен з нас, кожен з тих людей, які для Господа трудяться, кожен з нас, які приходять перед Боже лице, перед Його керівництво, перед Його обличчя, каючись в своїх гріхах, визнаючи свої гріхи. Всі ми розуміємо одну річ, що Господь дійсно дасть нам свою нагороду. Іноді її не видно. Так, іноді ця нагорода, можливо, нам так здається, ну де вона? Або є якісь певні моменти, коли ми за щось молимося, переживаємо, думаємо, а його нема. Але ми разом з тим ми розуміємо одну річ. Господь добрий до нас. І Петро задає це питання, і Ісус, Він не починає його звинувачувати. Петро, ну як ти можеш? Як ти можеш задати таке чисто прагматичне запитання? Але він зразу ж відповідає, і ця відповідь, вона міститься ще в Євангелії від Марка. Він відповідає: істину кажу вам. Кажу вам, всім апостолам і нам, що немає нікого. Це означає, що ні однієї людини, да, яка би щось залишила. Отже, є людина, яка щось залишає, і вона натомість не одержує. І ми бачимо, що ця людина одержує. Да, ми прочитали цей великий список. Да. Е, отримує у сто крат більше. Сто раз більше. Доми, братів, сестер, матерів, дітей і поля. А в майбутньому віці життя вічне. Ну, про майбутнє життя ми ще поговоримо. Поки що про теперішнє життя. І перше запитання, воно звучить так. А взагалі, що Христос мав на увазі, коли Він говорив, що вони оце отримують? Ну, якось дуже Наприклад, легко вести стосунки, да, вести, вести стосунки, ну такі, можна сказати, чисто ділові стосунки. Да? Тому що хтось приходить до Бога, і я, на жаль, знаю таких людей. І ви також знаєте таких людей, які приходять, приходять до Бога, до нашого Господа великого, і вони просто тільки хочуть від Нього щось отримати, так? Щось просто хочуть. Боже, ну, я приходжу до Тебе, а Ти щось, щось мені дай. Я пам'ятаю, колись дідусь наш, він з моїм братом нас мотивував до роботи, щоб ми щось допомогли, купляв нам солодощі і каже, ось ви зробите оцю справу, підете десь там проберете, чи ще щось, а я вам там дам чупа-чупс. Ну і ми це робили. Ми використовували якби ці, ці ділові стосунки. І от одного разу ми, ми зрозуміли, а де ж дідусь наш ховає ці цукерки. Ну і пішли і допомогли дідусю це все швидко е, прибрати. І ось після того, як дідусь вже каже знову, ну, хлопці, йдіть, якби допоможіть мені знову, я вам за це дам ще цукерок. А ми кажемо, ну, дідусь, те вже нема цукерок, все. Дідусь каже, ну, то як нема, та ще було. Ну, дідусь просто не знав, що ми вже якби з'їли ті цукерки, якби. Звісно, що потім ми йому все ж таки знову допомогли, бо він знову закупив цукерок і вже переховав їх в надійному місці. Але я розумію, що іноді наші стосунки з Богом, вони можуть також зводитись до якогось такого «ти мені, а я тобі». І ці стосунки, вони є неправильні, тому що якщо б ми отримали ну, сто разів більше, ну, дали ми сьогодні на ранішньому зібранні сто гривень, да, і надіємося, ну, завтра буде у мене десять тисяч. Так, то це чудово було би, напевно. Але воно працює не так, і ми про це прекрасно розуміємо. І відповідаючи на питання, а чи отримали учні взагалі на землі у сто раз більше тепер, то потрібно сказати, так, отримали. Тому що Христос не помиляється. Але що саме взагалі вони отримали, учні? Що отримали ці апостоли, ці вірні Богові люди? Чи вони отримали поля? Вони отримали спільноту. І тут про це написано, про те, що вони отримали спільноту. І це було не просто сто разів більше, це було набагато, набагато більше. Вони отримали багатьох братів і сестер, які мали ці поля. Отже, могли ними користуватися. Ми не забуваємо, що це першоапостольська церква ще, і вони Вони, ну, вже пізніше, хоча в цей, в цей час також це вже формувалося, і ми розуміємо, що вони могли користуватися одне одним. То були люди відкриті, то були люди щирі, люди щедрі, які мали дуже часто все спільне. У вас є поле, значить і у мене є поле. Більше того, сказано про те, що тут були, е, було щось краще, ніж поле. І доми були, так? І ці, ці доми, вони так само е, могли використовуватися для різних проведень і служінь, і так далі. Тому що церковна спільнота, християнська спільнота, вона дуже сильно розширилася. І з цим таким розширенням цієї християнської спільноти люди мали багато чого. Ми розуміємо, що сьогодні християнська спільнота дійсно велика, багато християн. І хотілося б справді, щоб багато було вірних, щирих, щедрих тих людей, які розуміють, що ну це ж не моє, не, не мені належить. А ми розуміємо, що ми своїми діями, ми своїми, своєю поведінкою виконуємо ці слова Христові. Тому що ми щось даємо, да? Ми щось комусь даємо. І ми розуміємо, що воно як хліб, яке просто повертається по воді, як написано в Еклезіаста. Воно не пропадає, воно не може пропасти щось, щось у Господа, у Бога нічого не пропадає. То може у якихось нечесних людей щось десь пропасти, але не в Бога. Бог знає абсолютно все. І разом з тим Бог не закликає нас до тих стосунків дай на дай, не закликає до того, що ти мені, я тобі. Ми розуміємо те, що Христос, Він говорить про це, Він говорить про сто крат більше тепер. Але не особисто моє. Це не особисто мої сто полів, гектари. Це не особисто мої сто домів чи сто машин, а вони взагалі нам потрібні. І, звісно, що і матерів в нас то не може бути, але всі ми прекрасно знаємо, да, що коли ми є християнською спільнотою, хочеться цим радіти і змотивувати кожного з нас, щоб ми і справді були тією християнською спільнотою, спільністю, да, щоб ми по-справжньому могли виконати це слово Ісуса Христа і цю обіцянку Ісуса Христа, бо нам залишена Христом величезна сім'я.
А сім'я – це означає, що коли є переживання, є потреби, то ми можемо звернутися до своєї сім'ї. Я знаю, що є величезна кількість тих випадків в церкві, коли ми дійсно спрацьовуємо як сім'я. І хочеться, щоб ми справді були такою сім'єю. І щоб ми кожен для кожного були цим братом, сестрою, батьком, наставником, порадником. Щоб наші поля, вони були при потребі і для когось, а не тільки для мене самого. Бо про це тут Христос говорить, а не про те, що, ну, знаєте, треба розширювати Боже Царство, працювати для Божого Царства. Але давайте я вам дам ще, от ви дали гектар, а я вам дам сто гектарів ще поля. Ну, садіть собі, щось робіть, обробляйте. Ми розуміємо те, що спільність оця, яка була в новозаповітній церкві, і ця модель, вона зробила одну велику річ. Церква зростала. Церква дуже сильно зростала. І до сотого року першого століття вже близько триста мільйонів людей, ні, триста тисяч, триста тисяч людей було християнами. Це десята частина Римської імперії. Це означає, що дійсно дуже сильно взагалі от спрацювала ця ідея. І якраз ця ідея не просто спрацювала якось сама по собі, а тільки через те, що люди дбали одне про одного. Це і є нагорода. Я приходжу в дім Божий. Це та нагорода, яка вже є тут. Я приходжу в дім Божий, я визнаю себе грішником і приходжу до Бога, і вже отримую велику нагороду, вже маю цю нагороду. І про це Христос говорив, не про особисту, не, не про особисте збагачення, а говорив про цю чудову ідею. І виконання цієї ідеї, воно було. І ми пам'ятаємо одну із, із проповідей е, Ісуса Христа, і вони збиралися в домі Петра. Ось це вже є те місце, де вони проводили. Потім вони зібралися в домі іншого, ще і ще збиралися в домах тих людей, які були відкриті взагалі до, до цього. І це означає те, що всі вони піклувалися про одне одного. Вони були одне для одного нагородою. Ми нагороджені тут на землі одне одним.
Я цим радію. Я хочу, щоб ми справді цим захоплювалися. Що ми не є чужі одне одному, а ми одне для одного є нагорода, підтримка. Саме тому так важлива ця християнська спільність, ця згуртованість християнська. Не кожен сам по собі, не кожен сам для себе, не кожен сам у собі. Але давайте не залишати інших братиків, сестричок, матерів, батьків нагороди у якості нашої, да? Тому що ми є нагорода. І ось це і є ідея у сто раз більше. Хай Господь благословить нас цим. І друга нагорода, про яку говорив Ісус Христос, це якраз вічне життя. Коли ми про це читаємо, іноді може здатися, що це дуже щось таке звичайне. Що це таке вічне життя? Ми взагалі, ну насправді, мало що знаємо. Один дуже багатий чоловік, він, ну, це така притча, приповістка. Один дуже багато, багатий чоловік, він захотів на небо з собою щось взяти. Ну і ось він так просив, там, щоб щось взяти. Ну і йому дозволили, щось одне невеличке можеш взяти. Цікаво те, що він думав, що ж би взагалі таке взяти з свого, свого багатства, великого свого маєтка, який в нього був. І в нього там різні годинники дорогі були, і багато-багато чого. І ось він думає, ну, саме було би прагматично, нормально взяти з собою це слиток золота, такий чистий, чистий. Ну і він потрапив на небо і взяв чисте, чисте золото, його там зустрічає якби ангел та й запитує, що це тебе, що це тебе таке? Той каже, ну це в мене золото. Той каже, ну я не розумію, на що ти з собою тротуарну плитку взяв? Тому що то не просто, ну, золото, да, то було, було золото, з якого в небі зроблена дорога, як ми читаємо це, да, що все золото, да, вся бруківка, так би мовити, вона з чистого золота. Я розумію, коли я це читаю, розумію, що чисте золото, прозоре золото взагалі, це навіть новий матеріал. Да? Наскільки там буде новий матеріал навіть, да? Нова матерія там буде. І коли ми про це розуміємо, як заспівано було, хвороб там не буде. Да? Це місце, де буде все по-іншому. Це місце, де буде точно не так, як тут, на землі. Ми тішимося цією миттю. І ми тішимося тим часом, коли ми там будемо. І ми не знаємо, коли це буде. Із цих сто мільярдів людей, які загинули, скільки зараз там, а скільки зараз в іншому місці.
Ми не знаємо, скільки з них просто прийшли, як ті люди, як, які спаслися чисто по, як головня з вогню, а які отримали ті нагороди, про які написано в посланні до Тимофія. Ми про це нічого не знаємо. І нам не потрібно про це знати, да? Мати таку статистику з цих мільярдів людей. Ми читаємо в Біблії, в Новому Заповіті, що будуть величезна кількість тих людей, які будуть біля Божого престола, біля престола благодаті. Велика кількість. Ми розуміємо, що там буде, будуть не тільки баптисти, виявляється, не тільки ми там будемо. Там будуть ті люди, які визнали Ісуса Христа за свого Господа, Спасителя. І це і чудово. Там будуть ті, які покликали до Бога, які розуміють, що без Бога вони не можуть і не хочуть взагалі нічого в своєму житті робити. Там будуть ті люди, які, можливо, в останню мить свого життя покликали до Бога, або все життя були змалечку, знали Бога, чи всередині свого життя вони покликали Ісуса як свого особистого Спасителя. Там будуть вірні. І ми розуміємо, що учні, ці дванадцять людей, потім їх більше ставало, вони, Христос на цьому наголошує. Непростий час. Ви у сто крат отримаєте, але тепер отримаєте за часів гонінь, серед гонінь. І коли ми читаємо Новий Заповіт, ми розуміємо, що всі вони прожили різне життя. І невелике життя, не довге життя. Хтось довше, хтось менше. Апостол Яків одразу помер, ну, пройшов якийсь час. І ну, він помер не у своїх ста будинках. Ні, він помер в в'язниці. Але тим не менше, він зробив велику роботу, да, для, для Господа. Ми читаємо про інших людей, які також загинули. Про того ж самого апостола Петра, про того самого апостола Андрія і Івана, який був засланий у важку ситуацію, да, на острів Патмос заради, через служіння, яке він звершив, да, на, в Ефесі. Ці люди послужили. І є велика-велика історія християнства, велика-велика історія тих людей, які залишили щось, які, так само, як сказав Петро, ось ми залишили все. Є велика історія тих людей. І ми з вами в тому числі ті люди, які залишили. Але наша надія не марнотна. Ми розуміємо, що наша, наша надія, вона у Христі. Наші нагороди, вони ще попереду. Ми будемо на прекрасній урочистості, коли Христос буде зачитувати наші імена, буде говорити, нагороджується за вірність, нагороджується таким-то вінком, такою нагородою. Кожен з нас. Нехай в цьому слові нагороджується. І після цього слова йдуть три крапці. В цих, цих три крапці ми знайдемо, прочитаємо себе, кожен себе. І звісно, що ми живемо цією нагородою. І живемо не просто через якийсь такий прагматизм. Ні. Живемо тому, що ми по-справжньому любимо нашого Господа, який уже тут. Нам справді дуже багато залишив, дуже багато дав християнську спільноту, хороші сім'ї, мир і спокій, коли миру і спокою дуже не вистачає. Христос дає нам надію на, на майбутнє, великі сподівання, великий мир, і Він дає це ще тут. І лише трішечки, дуже-дуже трішечки ми можемо поглянути, а що то взагалі таке вічне життя, як там буде. Я переконаний, що там буде дуже чудесно. Я вже дуже хочу, щоб ми туди от попали, щоб ми туди потрапили, щоб ми там насолоджувалися Божою присутністю. Найбільша нагорода там буде навіть, це не наші вінки, хоча це також величезна нагорода буде, але найбільша наша нагорода і цінність там буде – це вічне спілкування саме з Ним, з Ісусом Христом, з тим, який і поставить на наші голови отой чудесний вінок. Слава Йому за це. Амінь.